Привіт, друзі! А ви на каналі Прінцески Приколдески. Сьогодні ми йдемо на мій огород, подивимося, є клубничка чи немає клубничка. Побігли. Вона валяється, як завжди. Я бачу, щось там червоне лежить. Бачу. І клубничка. І ось знайшла я першу клубницю. І в мене вона виросла. Дивіться, яка гарна і ніжна. Це наша клубника. Подивимось ще десь. Може, десь іще є клубника. Пішли подивимось.
Полуниця.
Полуниця. У меня вообще сниматель это папа мой. Подивимось ще. Може, десь ще є. Клубничка червона. Я зацвітає клубника. Вже квіти йдуть.
Ну давай, сривай першу.
Першу. Зараз йдемо до першої, тому що зараз ми другу знайдемо. Ну, це як трошки підгоріло. Ребят, друзі, як завжди, я зриваю обережно, щоб саме кустик не зривти. Пішов.
Пошли помоем, попробуешь.
А?
Пошли помоем, попробуешь.
Пошлите. Маємо клубнику.
Та полуниця ж.
Полуницю. Як закрити кран? Ось. Окей. Да.
Промий ще раз.
Я трошечки. Ну що, друзі, пробуємо? О, е! Ні, це ти подивись на нього. Це чорний бражник.
Ну як полуниця.
Дуже смачно, солодка. Мені дуже подобається. Пішли, друзі, ще подивимось. Може, десь ще є.